Добрий день, шановні. Сьогодні ми з вами зробимо коротенький огляд настільних свердлильно-фрезерних верстатів серії WMD. Почнемо з нашої меншої моделі WMD-13. Число буде показувати максимальний діаметр свердлильня на даному верстаті. Значить, даний верстат має розміри по столу 480 на 110. Чистий хід стола 300 мм і довжина салазок, по якій рухається стіл, 118 мм. На кожному столі, вірніше на кожному верстаті, присутній захист від стружки. Є на рукоятках лімби, по яких ви можете, в принципі, зосереджувати ваш столик. Але я, в принципі, раджу для більш точної роботи використовувати індикатори. Скрізь стоять прижимні планки і затискачі, які дозволяють зменшити вібрації рухому частин стола або голови під час роботи. Значить, даний верстат має потужність двигуна 550 Вт, конус Морзе 3. На верстаті присутній захист, і вони всі комплектуються свердлильними патронами, які входять, в принципі, в конус Морзе. Оп. Значить, максимальна відстань від початку стола до початку шпінделя 310 мм. Мене дуже задають часто питання, який вал стоїть, який задає рух стола вправо або в ліву сторону. Діаметр цього валу 12 мм. Значить, всі столики з пазами. На даній моделі паз 12 мм. Є вихід рідини. Значить, як відбувається керування висотою? Керування висотою на даному верстаті відбувається за допомогою або рожків, або ось цього колесика. Даний пристрій має два положення. В затиснутому стані, це коли у нас плавне регулювання висотою шпинделя, або в відтиснутому стані більш жорстке або швидке підняття або опускання голови на цьому верстаті. Шпіндель на даному верстаті окремо самостійно не піднімається і не опускається, тільки вся голова. Ще одна відмінність більш старших моделей – те, що сама голова не нахиляється вправо або в ліву сторону. В даному верстаті нахиляється вся колона разом з головою. Яким чином це відбувається? Це відбувається за допомогою притискання або звільнення ось цієї гайки. Ключ іде в комплекті. І вся ось ця частина верхня, колона і голова, у вас опускаються, не опускаються, а нахиляється вправо або в ліву сторону під кутом 45 градусів. На всіх верстатах серії WMD ремінний привод з двома шківами. На цій моделі 1100 обертів на 2500 обертів. Регулювання, запуск і зупинка проти годинникової стрілки обертання або по годинниковій стрілки обертання. У всіх верстатах є шомпол. Значить, загальні розміри по коробці даного верстата це 630 мм, 560 мм і 700 мм. Модель WMD 13. Ну, оснащені, всі модельки оснащені жидкокристалічним дисплеєм. Переходимо до більш старшої моделі WMD 16. Ось ви можете бачити приблизно висоти всіх верстатів. Значить, цифра 16 показує, що максимальний діаметр свердлильні на даному верстаті 16 мм. Конус Морзе стоїть другий і потужність двигуна 750 Вт. Значить, параметри столику, його рух. Столик 500 мм, довжина, 140 глибина, рух чистий 350 мм вправо-вліво і довжина руху по салазкам, ось по цим салазкам, по якій рухається столик, 290 мм. В даній моделі вже можна опускати як голову за допомогою ось цієї рукоятки, або відпускати сам шпіндель. Шпіндель у нас опускається або піднімається в двох пристроях. Перше – це більш точна робота.
Лімби стоять, або більш жорстка робота за допомогою рычажків, більш швидка, але не така точна. Значить, для того, щоб запустити, натискаємо ось цю клавішу. У нас загораються нолики, можна обнуляти, де Zero написано. І плавно обертаючи ручку, у нас даний шпіндель буде опускатись або підніматись. Блокіровка шпінделя відбувається за допомогою цього важеля. Значить, в даному верстаті вже не нахиляється сам колона, а ми вже можемо нахиляти чисто голову. Послаблюючи гайку, ми можемо нахиляти вправу або в ліву сторону під кутом 45 градусів. Так само у нас є шомпола для затискання інструментів. Керування схоже. Зелена кнопка запуску, червона кнопка стоп. Плавне регулювання обертів 1500-300 обертів. Керування обертами по годинниковій або проти годинникової стрілки і кнопка аварійного вимикання. Значить, максимальна висота підйому або максимальна висота між столом і верхньою частиною шпінделя 290 мм. Хід самого шпінделя 47 мм. Розміри по коробці даного верстата 520 мм, 510 мм і 840 мм. Значить, розмір Т-слоту на даному верстаті 10 мм. Дана модель вже оснащена ножним принципом керування даним верстатом. На всіх верстатах стоять захисти. На моделях з 16 по 30 стоять захисти з кінцевим вимикачем. Якщо екранчик відкритий, станок зупиниться. Якщо закриємо екранчик і натиснемо зелену кнопочку, то робота може поновитися. Наступна модель WMD 25. Найбільш розповсюджена і найбільш, скажімо так, поширена модель, вона як кохана, скажімо, всіми майстрами, і нами в тому числі, ми вже більше 6 років користуємось цією моделлю. Це модель WMD 25. 25 показує, що у нас максимальний діаметр свердління 25 мм. Ось якщо я натисну кнопочку Zero, то я можу обнулити індикатор, і потім, як я вже показував на 16-й моделі, можу керувати або більш грубо за допомогою рычажків, або більш точно за допомогою ось цього колесика. Колона нерухома. За допомогою цієї ручки ми можемо голову піднімати і опускати. В цій моделі, послаблюючи цю гайку, ми можемо нахиляти голову вправо-вліву сторону під кутом 45 градусів. Присутній захист. Якщо брати стіл, то максимальні розміри по столу 700 на 180 мм, чистий хід стола право-вліво 600 мм, довжина салазок, по якій рухається даний стіл, 280 мм. Висота від столика до початку шпінделя 320 мм. Рух самого шпінделя, ось по цій лінійці, 57 мм. Вал, який стоїть і задає хід стола вправо-вліво, теж 16 мм. Загальні розміри по коробці 910, 720 і 610 мм. Загальна вага даного верстата складає 150 кг. В принципі, для всіх цих столиків ми радимо робити, купляти масивні столи, які будуть зменшувати вібрацію на даних верстатах під час роботи і будете мати більш чистий обробіток. Конус Морзе на даному верстаті третій і стоїть безщітковий двигун 1,1 кВт. Слоти на даному верстаті на столику по 12 мм. Для прикладу ми покажемо вам, що кожен верстат може бути обладнаний пристроєм руху стола. Дана коробочка, вона вверх ногами лежить. І щоб ви могли побачити отвір з шпонкою. Дуже легко кріпиться до столика. Знімається ось ця частина, знімається рукоятка. Тут залишається кінцева частина від вала, який вставляється ось в цей отвір. І ви можете плавно керувати обертами вправо-вліво.
Тому що 600 мм ганяти туди-сюди рукояткою дуже, скажімо, незручно. Тобто, в принципі, у вас буде з правої сторони вже стояти рукоятка, а з лівої сторони блок автоподачі. Вже як професійний верстат. У нас в майстерні поруч стоїть 676 верстат, і він має значно менше ходи. Ясно, він більш жорсткий, але він має менше ходи, і тому цей верстат <clears throat> використовується у нас майже кожен день в роботі. В нього влазять і професійні ділільні головки, 160 лещата, великі поворотні столи. Тобто стільки багато ми роботи їх робимо, що я не можу вже без цього верстата впоратись ні в якій роботі. Ось такий вигляд. І далі ви вже можете бачити нашу потужну модель. Це WMD 30. 30 мм діаметр свердління. Значить, даний верстат вже має стол 840 мм на 210. Чистий хід столика 700 мм на 370 мм. Висота від столу до початку шпинделя в верхньому положенні 470 мм. Виліт самого шпинделя 77 мм. Вал, який подає стол вправо-вліво, 22 мм. Т-слот 14 мм. І ви можете бачити, що в принципі на всіх столиках є вихід рідини. Жовтий колір це смазка. Важить цей верстат вже 230 кг, тобто він вже більш потужний. І розміри по коробці 1040 мм, 750 мм і 1140 мм. Керування відбувається так само, як і в попередніх моделях. Два шківа 1500, не тире, а інше 3000 обертів, вправо-вліво. І є схема підключення двигуна. Безщітковий двигун, але вже 1,5 кВт. З задньої частини верстата йому нічого вже не мішає, тому його можна ставити буквально всі верстати, можна ставити впритул до стінки або дуже близько і працювати. На даному верстаті білий екранчик, але це тільки захисний колір, він прозорий. Ви можете чути кінцеві вимикачі, які припиняють роботу верстата, якщо у нас захисний екранчик відкритий. Ось така масивна коробка в ньому знаходиться.
На всі наші верстати ви маєте гарантію один рік. На всі верстати ми маємо запчастини, маємо ділільні головки, поворотні столи, будь-які лещата, прецизійні, звичайні, синусні, які завгодно, ми все підберемо для вас. Комплекти прижимів. Так що звертайтесь до нас. Ну, коротенько, на задньому плані це наші станочки серії WMD, прошу, ВМ. У них дуже багато, тут стоїть 70, 76 штук. Тут їх стоїть по 4, а ось там от їх вже стоїть 15 в отворі одразу. Так що всі верстати в наявності є. Великі верстати вон стоять. 25 моделі, ще 30 стоять. І це тільки перший зал. Так що приїжджайте, всі моделі є в наявності. Покажемо, розкажемо. Всі оплати можуть бути або за готівковим, або безготівковим розрахунком на ФОП без ПДВ, друга група. Всі документи, всі чеки ми надаємо. Гарантія один рік. Так що приїжджайте, виберете будь-який станок. Наступну серію ми зробимо присвячену фрезерним станочкам більш професійним серії ZX. Це 32, 45 і 50 серії. Вони теж є в наявності, так що чекайте, підписуйтесь. Скоро вже буде в нас новий огляд цих верстатів. Якщо якісь питання є, будь ласка, дзвоніть, пишіть. Адреса сайту є в посиланні. Всього вам найкращого, головне — мирного неба.